Певного періоду часу, і воно йде, динаміка його зростає. Хоча ми вже не маємо підприємств, тих, які би ми раніше казали, от тут є неткані матеріали, там, ну, багато інших підприємств, які були в місті, їх вже немає. А прогресує екологічне лихо. Так от послухайте. Саме найцінніше, що є в людини в житті, це є здоров'я. І від цього потрібно відштовхуватися. 2 роки тому назад, якщо я прийшов в обласну раду і підняв матеріали стану справ здоров'я в нашому місті, я жахнувся. І від цього все почалося. Тому загальна кількість хворих населення по місту Бориславу найвища в Львівській області. Перше, онкозахворювання. Всі показники зашкалюють, найвища. Стан смертності населення працездатного віку в місті найвища в області. Третє, по органах дихання. Органи дихання на тисячу дорослого населення 6,6, а середнє 4,3. На другому місці. Хронічний бронхіт на тисячу населення 28,5, середня 22. Виразкова хвороба і так далі. Висока захворюваність органів кровотворення. На другому місці стоїть місто Борислав після населених пунктів, які знаходяться біля Грибовицького сміттєзвалища. Далі. Високий рівень дитячої інвалідності з приводу вродженої патології, рівень первинного виходу на інвалідність дорослого населення працездатного віку. Найкоротша тривалість життя в області – це в нашому місті.